Мої шановні друзі, ми продовжуємо кожного вечора читати Псалтир. І сьогодні пропоную вам послухати псалми шістдесятий, шістдесят перший, шістдесят другий, шістдесят третій та шістдесят четвертий. Псалом шістдесятий. Для диригента хору на струннім інструменті Псалом Давидів. Вислухай, Боже, благання моє, почуй же молитву мою. Я кличу до Тебе від краю землі, коли серце моє обміліває, на скелю, що вища від мене, мене попровадь, бо для мене Ти став пристанищем, баштою сильною супроти ворога. Хай я оселюся навіки в наметі Твоїм, в укритті Твоїх крил заховаюся навіки. Бо Ти, Боже, почув обітниці мої, Ти дав спадщину тим, хто ймення Твого боїться. Цареві примнож дні до днів, впродовж, продовж роки йому, немов вічні віки. Нехай він перед Божим лицем пробує навіки. Хай милість та правда його стережуть. Отак буду співати я завжди про ймення Твоє, виконувати буду щоденно обіти мої. Амінь. Псалом шістдесят перший. Для диригента хору, для Єдутуна Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину? Усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий.
Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми вустами, в своєму ж нутрі проклинають навіки. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище навіки. Справді, людські сини, як та пара, сини вищих мужів обмана, як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтеся на утиск, не пишайтесь грабунком, як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога, і в тебе, о Господі, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Амінь. Псалом шістдесят другий. Псалом Давидів, коли був він у пустині юдейській. Боже ти мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так доприглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою й Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, й мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе Ради імення Твого буду руки свої підіймати. Насичується, ніби лоєм і товщем, душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадую тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч мені. В тіні ж крил, в тіні ж твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям. Амінь. Псалом шістдесят третій. Для диригента хору Псалом Давидів. Вислухай, Боже, мій голос, як скаржуся я від страху ворожого, душу мою хорони. Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу своїм словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного, вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятися. У злій справі зміцнять себе, змовляться пастки таємно розставити, кажуть, хто буде бачити? Вони кривди ховають, загинемо, як задум їхній сповниться, бо нутро чоловіка та серце глибоке. Але вчить Бог, що стріла на них стрілить, і нагло поранені будуть, і вчинить, що їхній язик допадеться до них, і будуть хитати головою усі, хто спогляне на них. І всі люди боятися будуть, і будуть розказувати про чин Бога, і діло Його зрозуміють. І праведний Господом буде радіти, і буде вдаватись до нього, і будуть похвалені всі простосерді. Амінь.
І останній на сьогодні псалом, Псалом шістдесят четвертий. Уся, уся земле, покликуйте Богові, тобі, Боже, належить слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обіт. Ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить. Справи грішні зробились сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш, блаженний, кого вибираєш ти та наближаєш в оселях своїх, спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі ти відповідаєш нам правдою, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі та сущих далеко на морі. Що гори ставиш своєю силою, підперезаний міццю, що втихомирюєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів, і будуть боятись ознак твоїх мешканці кінців землі. Ти розвеселяєш країну, де вихід поранку й де вечір. Ти відвідуєш землю та поїш її, ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий, ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її насичуєш вогкістю, ти ріллю її насичуєш вогкістю, вирівнюєш груддя її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її, ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Пасовиська пустині спливаються краплями, і радістю підперезались узгір'я. Луги зодягнулись отарами, а долини покрилися збіжжям. Гукають вони та співають. Амінь. Дорогі мої друзі, я від всього серця дякую вам, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Я дякую всім, що пишете свої коментарі. Я читаю Біблію на українській мові.
Будьте всі рясно благословенні Господом, мир вашому дому. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні.